Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам всі свої тоналки. А їх у мене багатенько. Буде гарний огляд. Ого! Поїхали! Хочу вам щиро подякувати за активність під попереднім моїм відео і за велику кількість ваших коментарів. Ми взяли їх до уваги, як бачите, розсунули штори, і зараз я стану до вас дуже близько. Мені приємно, що вам було приємно мене дивитися, тому ми будемо продовжувати. Насправді у мене не також і багато тональних кремів. Кремів? Кремів. У мене їх всього лише чотирнадцять, тому що я не вважаю, що в мене має бути прям тонна різних баночок, якщо я ними не користуюсь. Тому тут в кожної тоналочки є своя причина, чому вона в мене є. Я її зібрала ось в таку корзинку. Наша вам я, ось тоналки. І буду показувати кожну по черзі, щоб було чесно. Буду наносити її на одну і ту саму щоку, щоб ви бачили її відтінок і текстуру. У мене не буде якоїсь особливої черги, просто буду діставати і показувати вам кожну баночку. Тобто тут нема такого, що перший найбільше я люблю, а останній найменше. Я люблю їх всі. Отже, перший тон – це у нас пастель, виробник Туреччина. В чому в ньому суть? Він дуже класний, бо він матовий. Якщо вам треба, як мені деколи, знімати відео і бути матовою в кадрі, то це ідеальний варіант. Плюс він бюджетний. Показую. Наношу на ручку. Відтінок у мене, дай Бог пам'яті, чотириста перший. Відтінок чотириста перший. Наношу. Мені подобається, що він досить нейтральний, до речі, цей відтінок, і він дуже гарно втушовується в мою шкіру. Можна наносити пензликом, спонжиком або рукою. Нагадаю вам, що залежно від того, як ви його наносите, буде різне покриття. Якщо ви його ось так от вбиваєте, як я, пензликом, буде більш щільне. Якщо наносите спонжем чи рукою, буде більш легке. Сьогодні у нас тест тільки тоналок, тому я його наношу і під очі, хоча зазвичай туди я накладаю... <laughs> накладаю. Хоча зазвичай туди я кладу консилер. Якщо я десь багато наквецала, можна ось так от побивати спонжиком. Раз ми почали вже з бюджету, показую наступну тоналочку. Це від Claresa, ось така от Pretty Please, і ви навіть собі не уявляєте, як часто я її собі наношу в кадрі. Чому? По-перше, вона дуже легка, вона зволожуюча, і відтінок номер три ідеально мені підходить. А ще вона пахне цукерками. Зараз покажу. Набираю на чистого пензлика. Це у нас польський тон, він у них називається Satin Matte. Так, Satin Matte. Але він на мені взагалі не мат. Він прям дуже ідеальний для мене текстури. Я вчора з ним ходила весь день і весь день дивувалася, яка я красива. Вона ніби і не занадто щільна, і не занадто легка, і перекриває, але й не палівно. До речі, для вас гарна демонстрація, що у нас не вся шкіра на обличчі одної текстури. У мене лоб зараз більш сухий, аніж щока. Тому на лобі всі тоналки видно більше. Але це вже проблема не тоналки, а моєї шкіри. Треба більше водички пити і зволожувати. Наступний наш тон – це сі сі крем. Ось такий від бренду C L E. У мене в відтінку Natural Medium Light. І він із баночки вилазить біленький. То коли ви його наносите, він білий. І потім при розтушовці мікрогранули тону лопаються і перетворюються у тональний крем. І він підлаштовується під ваш відтінок шкіри. Такі штуки найкраще наносити руками. Ставлю собі крапочки, бачите, він білий. У нього високий ес пе еф. А який високий, Саша? Зараз я вам скажу. п'ятдесят.
Клас. Так, і розташовуємо. Ось бачите, я його розташовуючи, змінюю колір, і він стає бежевий. По відчуттям, він такий трохи більш зволожуючий, тобто це не вода, це такий прям крем. І він відчувається на шкірі, що він є. Тобто він не зовсім у вас поглинається, але він досить комфортний. Якщо ваша шкіра більш суха чи нормальна, то вам буде з ним дуже приємно. Подивіться, опа, і вже не білий. Клас.
Чиназес.
<laughs> Дуже швидко, буквально за хвилинку можна зробити собі тон. Знову ж таки, якщо десь наквецяли лишнього, можна прибрати собі спонжиком. По відтінку він мені підходить, по текстурі подобається. Він не бюджетний, але я раджу до покупки. Тон, на який я жлобилася найбільше. Я настільки жлобилася, що я навіть чоловікові своєму казала. Кажу, прикинь, дві двісті, дві двісті він коштує, але він мені треба. І він такий, ну то купи собі. І я купила. Shiseido. В Shiseido вийшов новий тон, називається Revitalessence Skin Glow. В чому прикол? Він дуже легкий по покриттю і він дуже зволожуючий. От коли мені пишуть, порадь мені якийсь тон для сухої або вікової шкіри, оцей. Він коштує багато, але він того коштує. Показую. Наношу на ручку. Він досить рідкий. Також переношу його на обличчя. Ще я також люблю в Shiseido, у них дуже класні відтінки. І є справді нейтральні, і їх багато. Цей в мене сто сорок. Він так буквально на капелюшечку мені засвітлий, тобто мені треба десь сто сорок п'ять, напевно, але такого нема. І розташовую. Він дуже гарно сяє. Лягає як зволожуючий крем з легким тінтом. У мене його завжди обирають учениці, які хочуть щось зовсім мінімалістичне. Те, чого майже не видно. Щось на лоб пожаліла, маленька жлобиха. Така вода, в якій є ще й корисні компоненти. Підтушовую ще й ручкою. Дуже він комфортний, такий в нього glow finish. Ще він класно змішується з іншими тоналками Shiseido, які я покажу вам ще далі. Взагалі цей бренд саме в тоналках для мене фаворит. Ще ні один тон, який я від них купила, мене не розчарував. Буквально капелюшечку він засвітлий, а всьому іншому він топ. Наступного свого улюбленця я купую уже втретє. Це Erborian у відтінку Nude. Дуже важливо купляти саме у відтінку Nude, тому що він саме є сірим нейтральним, а Clair, це саме світліший у них, більш рожевий. Доре дуже темний. Тому якщо ви схожі по відтінку шкіри на мене, то ось цей відтінок для вас ідеальний. Показую. Про цей тон я зазвичай шуткую, що його можна нанести навіть лівою ногою і гарно розташується. Тому що він справді дуже гарно підлаштовується, у нього дуже натуральний фініш, він не є сяючим, не є матовим, щось таке дуже природнє. І під час дня він настільки до вас і підлаштовується, і поглинається, що ви ходите і не розумієте, він там взагалі є чи його нема. І я частенько вечором, коли вмиваюсь, думаю, та, напевно, він вже змився, це просто я така гарна. А потім змиваю і така, а, це все-таки він такий гарний. У нього якийсь такий запах легкого ес пе еф, абсолютно він непоганий. Просто розповідаю вам, що я відчуваю.
Для мене це просто такий staple, як це українською сказати? Константа, стабільність, він в мене завжди є. Тон, який мені найбільше схожий на Erborian, але є в три рази дешевшим. Угу, це приємно. Це у нас Heimish бі бі Moringa Ceramide, Ceramide. Виправте мене в коментарях, як правильно говорити. Отже, Heimish. Він коштує приблизно шістсот гривень, і в нього є ідеальний відтінок двадцять три С. Купити його в Україні ще той челендж. <laughs> Тому я наступного разу, коли купувала, купила дев'ятнадцятий, і він для мене трошки засвітлий. А ось двадцять третій С топ! По текстурі дуже схожий на Erborian, також він такий зволожуючий, як кремчик. Запаху майже немає, легкий, трошечки хімічний. Чуть-чуть. І тут цей мем з MasterChef. Чуть-чуть! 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 Підтушовую. От мені подобається в ньому фініш, він такий, як латексний чи що. Він потім всядеться в більш трошки матовий, але загалом шкіра з ним така дуже доглянута, така гладенька, підсвічена трошки. І я ним користувалась дуже довго, прям щодня. Ну, як дуже довго, поки не закінчиться. І мене від нього абсолютно не сипе. Класний. Взагалі бренд Heimish класний. Пишіть в коментарі, чи ви його пробували, бо я його дуже вам раджу. Далі покажу вам тон, який, я думаю, бачили або чули про нього абсолютно всі, бо він дуже популярний, і він, здається, п'ятдесят років вже на ринку і не міняє своєї формули, і не втрачає своєї популярності. Це у нас хто? Це у нас Estee Lauder Double Wear. Це той тон, який можна нанести літом, коли плюс сорок, і я знаю, що наречена буде плакати і нічого з нею не станеться. Також великий плюс у Estee Lauder, у них тут внизу є підписи з числом та буковкою. Число – це у нас відтінок від світлого до темного. Мені більш всього підходить два, N – це нейтральний. Це мій. Він трошечки, знову ж таки, чуть-чуть для мене затемний, капелюшечку, тому що зима, і що, я взагалі не засмагала. Але це той тон, який можна прям от все на світі замазати. Він прям гарно перекриває і постакне, і якісь висипання, і недоліки, але він більш матовий, тому, дівчата, обов'язково під нього треба більше зволожувати шкіру. І коли він на вас уже застиг, він там і триматиметься, поки ви його не змиєте. Знову ж таки, повторю, що він вже давно на ринку, і формула досить стара, тому у нього немає якихось там мега класних зволожуючих компонентів чи відновлюючих, але як тон, він прям тримається намертво. І наступний наш тон – це молодший брат попереднього, це також Estee Lauder, у цього дуже довга назва Double Wear Sheer Long Wear Makeup Teint Naturel Long Tenue. Як вам моя французька? Значить, цей тон дуже схожий по текстурі на попередній, але в ньому ніби більше води, він більш легкий. Зате його можна дуже класно нашаровувати. Наношу. Бачите, він зовсім як вода. До речі, цікавий факт. Це улюблений тон візажиста Кайлі Дженнер. Угу. У Кайлі не завжди ідеальна шкіра, тому він признався, що він його нашаровує. І в цьому великий плюс цього тону, що його можна нашаровувати декілька разів, щоб він став більш пігментованим. Але як для мене, на кожен день він дуже класний, саме тому, що він такий легенький.
Фініш у нього натуральний, не глянцевий, не матовий. Якщо у вас шкіра більш жирного типу, тоді вам треба буде його трошки припудрити. А для всіх інших він виглядатиме дуже природньо. Прям кайфовий. Запах у нього такий трошечки квітковий. Тепер покажу вам дуже популярний формат тонального крему – це кушон. Перший у нас буде ось такий від Sunskin, це корейський бренд. Що таке кушон? Це просто тон, який залили у спонж. Бачите, всередині є такий спонж, у нього залитий тон, і ви його набираєте ось такою пуховкою і вбиваєте собі в шкіру. Також у таких кушонів зазвичай є запаска. І от загалом у запаски і у кушону мілілітрів тридцять тоналки. Це так само, як і в баночці, але тут він розділений на два кушончика. У мене відтінок двадцять третій, вбиваю такі помпажні рухи. Фініш у кушону, не назву його прям матовим, скоріше він до глянцевого. Ну я таке люблю. Я з ним гарна, молода. Якщо вже прискіпуватися, він трошечки для мене зажовтий, зовсім чуть-чуть. Ну, а це вже проблема мої, що я така сіра. Дуже зручно кушон брати з собою в сумочку, і протягом дня можна його підфарбувати. Гарний. І також в мене є ось такий кушончик від Debeaus. Це також корейський преміальний бренд. Та сама система, є пуховочка, є спонжик. Набираю. По відчуттям, цей трошечки легший, ніж попередній. Тобто він такий зовсім лайтовий, на зовсім кожен день. Якщо ви фарбуватися не любите, але трошки покращити ситуацію потрібно, тоді він ідеальний. І підтон у нього трохи більш нейтральний, ніж попереднього. Якщо мені на уроці каже учениця Саша, дай тон, якого взагалі не видно, я даю цей. Мені здається, що він найлайтовіший із всієї моєї колекції. Що скажете? Наступний наш герой – це такий ось тон від Clarins. Брешу. Ось цей тон від Clinique. Він називається Even Better Clinical. У них там мільйон відтінків, було дуже складно насправді обрати себе відтінок. Я взяла два, світлий і темний, але він дуже щільний, при цьому він досить матовий. Тобто це та історія, коли також літом плюс сорок і наречена буде плакати. Тоді я беру його. Він набагато щільніший, ніж всі мої попередні. Зараз побачите. Такі тональні треба дуже швидко підтушовувати, щоб вони на вас застигли вже коли ви все розтушували. Тобто не можна внести собі крапочки, піти десь там, подивитись телевізор трошки і потім розтушувати. З ним так не працює. Коли він вже на вас засох, вже все, вже його чіпати не можна. Зате він дуже гарно перекриває і тримається також намертво. Для жирної шкіри топовий. Ще один улюбленець із закрученою назвою від Shiseido – це ось такий Synchro Skin Self Refreshing. Дуже класний, напівматовий, дуже стійкий тон. І з його назви випливає, що він має сам себе оновлювати. Це звучить дуже дивно, але це так і є. Ви його наносите вранці, і він під час дня не стає гірший, стає навіть краще. Він якось до вас підлаштовується, нагрівається разом з вашою шкірою, можливо, не знаю, але вечором я така сама гарна, як і вранці. Зараз наношу відтінок двісті сорок. Він для мене прям конкретно зажовтий, але ви побачите текстуру, я би для себе взяла сто шістдесят, наприклад. Легко тушується, приємно пахне, велика палітра кольорів, Я замовляю його завжди на Notino. Загалом проблем з ним немає. Люблю і рекомендую. От ви з ним така прям ідеальна, бо він дуже гарно все перекриває. На кожен день, можливо, і защільний, а для якогось особливого випадку класний. Наступний наш тон бюджетний, але дуже-дуже щільний. І це у нас Makeup Revolution. Це такі два в одному Conceal and Define. У мене відтінок просто білий, навіть не світлий, він білий, як аркуш паперу. Зараз ви побачите його текстуру, але зазвичай я його підмішую в інші тоналки, які мені треба висвітлити. Але його можна прям нанести дуже щільно, і він перекриє все. І відтінків там багато. У нього такий здоровенний аплікатор. Я навіть не знаю, навіщо він такий великий, щоб можна було під очі попасти, напевно. Ставимо крапки, якось так. Беремо пензлика. Бачите, прям білий-білий. Зараз я буду у вас як смерть в кадрі, але побачите, наскільки він щільний. Це реально мені більше схоже на консилер, але через те, що він такий ось білий, тобто він не жовтий, не оранжевий, саме білий. Ним класно підсвітляти інші тональні. Тому якщо у вас є ціла купа тоналок, <laughs> які ви привезли собі з Єгипту, а цим можна їх змінити до нормального відтінку. Ще класно підходить під Хеллоуін. Це в нас відтінок один. <laughs> Логічно, найперший, найсвітліший. І останній наш тон – це тон в пудрі. Так, так, є такі тональні, які є в пудровій формі. Тобто вони не рідкі, а сухі. У мене такий є від Paese, відтінок у мене сто два W Natural. Це така пудра, яку треба наносити на гарно зволожену шкіру. Якщо ваша шкіра буде сухенька, воно на неї гарно не ляже. В них навіть є спеціальне масло, яке треба наносити перед цією пудрою. Також важливо, щоб у вас був гарно набитий пензлик, такий щільненький. В ідеалі це такий пензлик кабукі з рівним зрізом. Ви його ставите перпендикулярно до шкіри і прямо такими от рухами круговими втираєте в свою шкіру. У мене, звісно, такого немає зараз в студії, бо він в мене вдома. Набираю на такого пензлика. Спочатку трохи його в кришці втушовую в пензлик. Бачите, як летить гарно. Дивлюсь на себе і прямо от приставила і такими круговими рухами його втираю собі в шкіру. Попереджу ваші запитання, що будь-яка пудра для цього не підходить. Це має бути мінеральна пудра тон. Все рівно зараз напишуть, а я втираю собі якусь там іншу і все рівно гарно. Ну, якщо вам гарно, то це супер. Затираю. І зверніть увагу при тому, що ця пудра як класно вона перекриває. І я думаю, що це була би ідеальна пудра для всіх операторів, тому що в камері вона не блистить і дуже гарно виглядає. Є в неї один мінус, про який мушу вам сказати, вона дуже сильно перебивається. Тобто, якщо ви отак от на свого хлопця ляжете, то в нього буде таке плямка така коричнева. Ось такий у нас вийшов огляд на чотирнадцять тоналок, але, звісно, за всю мою кар'єру візажиста, це тринадцять років роботи, у мене було набагато більше тоналок, і я хочу також їх згадати. Так скажемо, тоналочки гідні мого згадування. Надіюсь, зараз так гарно вони навколо мене з'являться. Це ті тони, які я пробувала, мені дуже вони подобаються. В коментарі напишіть, будь ласка, чи у вас були якісь тональні з цього відео, або ж навпаки, ви можете мене запитати в коментарі про якийсь тон, який я не показала і не розказала, але, можливо, я його тестила, і я вам обов'язково відповім. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте мені пальчик вгору, лайк, напишіть мені коментар, тому що саме ці дії будуть піднімати мої перегляди і будуть піднімати український YouTube. А нехай він квітне, правда? Рада була вас бачити. До наступного відео. Па-па!